Вже за кілька років більшість українців не зможуть вийти на пенсію у шістдесят років. Розберемося, чому і що робити, аби не залишитись без грошей на старості. Вимоги до стажу зростають. Вимоги до стажу постійно зростають. Щороку потрібно на рік більше. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році для виходу на пенсію у шістдесят років необхідно мати тридцять два роки стажу, а вже у дві тисячі двадцять восьмому потрібно буде цілих тридцять п'ять років. На перший погляд не так вже й багато. Та за даними Пенсійного фонду у дві тисячі двадцять четвертому році середній стаж українця, який досяг пенсійного віку, становив тридцять три роки та дев'ять місяців. Це означає, що вже через кілька років більшість просто не встигатиме заробити необхідний стаж. Як наслідок, вихід на пенсію доведеться відкладати до шістдесяти трьох, а то й до шістдесяти п'яти років. Друга проблема – складність підтвердження вже зароблених років. Пенсійний фонд часто відмовляється зараховувати період навчання, служби в армії, догляду за дитиною чи роботу на підприємствах, яких давно не існує. Через це тисячі українців щороку змушені йти до суду, щоб довести своє право на пенсію. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році суди ухвалили майже одинадцять тисяч рішень у справах про зарахування стажу. І, що найцікавіше, у сорока дев'яти випадках із п'ятдесяти рішення були на користь пенсіонера. Це доводить, що відмови пенсійного фонду у більшості випадків формальні та необґрунтовані. Чому виникають проблеми? Чому так відбувається? Причин декілька: законодавчі прогалини, технічні помилки в реєстрах, бюрократія та формальний підхід. Найчастіше стаж не зараховують через технічні помилки або формальні недоліки. Ось кілька прикладів. Запис про зміну прізвища в трудовій книжці не засвідчений печаткою. Записи про прийняття та звільнення зроблені однією ручкою. У трудовій не вказали назви підприємства. Є виправлення в даті наказу. Даних про вас немає в реєстрі застрахованих осіб, який ведеться з двохтисячного року. Окремо варто сказати про стаж, отриманий у Росії або на тимчасово окупованих територіях. Після дві тисячі двадцять другого року угода з Р Ф про взаємне зарахування стажу втратила чинність, що ускладнило його врахування. Періоди роботи в Криму та на Донбасі після дві тисячі чотирнадцятого року Пенсійний фонд України, як правило, не зараховує. Як ви вважаєте, це справедливо? Поділіться своєю думкою у коментарях. Що робити і як себе захистити? Що робити, аби захистити свій стаж? Ось покроковий алгоритм. Крок перший. Перевірте свій стаж. Не чекайте пенсійного віку. Зайдіть на портал Пенсійного фонду України вже зараз. Це можна зробити за допомогою електронного підпису, авторизації через банк або через Дія.Підпис. В особистому кабінеті ви побачите, скільки стажу вам зараховано, яка зарплата врахована, і навіть зможете розрахувати приблизний розмір майбутньої пенсії. Крок другий. Оцифруйте всі документи. Зберігайте всі документи, що підтверджують вашу трудову діяльність. Трудову книжку, дипломи про освіту, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, довідки про догляд за людьми з інвалідністю.
Обов'язково зробіть якісні скан копії. Крок третій. Дійте, якщо стаж не врахували. Якщо ви помітили, що частина стажу відсутня, спочатку зверніться до пенсійного фонду з письмовою заявою та надайте підтверджуючі документи. Якщо вам відмовили, не опускайте руки, у вас є два шляхи: подати адміністративну скаргу до вищого органу П Ф У або одразу звернутися до суду. Судова практика свідчить, що більшість рішень ухвалюється на користь громадян. Якщо ви бачите, що справа складна і, наприклад, стосується пільгового стажу, роботи на ліквідованому підприємстві або за кордоном, краще одразу проконсультуватися з адвокатом. Ми готові допомогти не лише з врахуванням стажу, але й зі стягненням з пенсійного фонду заборгованості за весь час, поки тривала суперечка. Вимоги до стажу будуть лише посилюватись, тому не варто сподіватися, що проблеми вирішаться самі собою. Перевіряйте свій стаж, зберігайте документи та будьте готові захищати свої права. Підпишіться на канал Мережа права, щоб завжди бути в курсі новин про пенсійне забезпечення українців. Ми говоримо про складне простими словами. Дякую за увагу і до зустрічі!